Сьогодні і завтра вирушаємо на пошуки святих печер, із яких на всю Україну засяяло світло Христової віри. А нашим провідником буде сам преподобний Антоній Печерський, великий молитовник рідної землі. Та спочатку наш шлях проляже на північ до суворої прекрасної Скандинавії. Перед нами холодна із важкими свинцевими хвилями протока, що розділяє Швецію та Данію. На березі сидить у задумі бронзовий воїн у кольчузі, поклавши на коліна широкого меча і підставивши холодному вітру свою лопату бороду. Так, це вікінг, або норман, або варяг, як його називали в нашому краї. Це він започаткував вікопомну путь із варяг у греки, що вела через стольне місто Київ. Не секрет, що північні зайди досить довго розбурхували руську кров. Більше того, прибічники так званої нормандської теорії походження Київської Русі стверджують, що без варягів розквіт держави Володимира Великого та Ярослава Мудрого був би взагалі неможливий. Інша точка зору відводить варягам на Русі роль грабіжників і узурпаторів. Втім, істина, як і завжди, посередині.
Історична довідка.
Коли накопичена в холодних фіордах життєва енергія вихлюпнула з шостого по одинадцяте століття щонайменше дев'ять валів звитяжних воїнів, у Європі стало трохи зимно. Варязькі хвилі вкрили терени від Ньюфаундленда до Волги, від Гренландії до Сицилії. Ерік Рудий, Вільгельм Завойовник, Віщий Олег – все це славне воїнство залишило помітний слід в історії. Вплив відбувався у двох напрямах – військовому та релігійному. За часів князя Ігоря, до речі, титул та ім'я варязькі. Його військова дружина ще мінімум наполовину складалася з варягів. Це зрозуміло хоча б із того, що присягалися дружинники нарізно, окремо християни, вікінги і окремо язичники русічі. Збереглися тексти обох присяг. Відомо ж бо, що Скандинавія християнізувалася в середньому на два століття раніше, ніж слов'янські країни.
Християнство змінило вдачу суворого та жорстокого північного воїна. Яскраве свідчення цього – мучеництво двох дружинників київського князя, варягів Федора та Івана, батька і сина, які стали одним із перших християнських святих Руси України. Ось як оповідає про те під дев'ятсот вісімдесят третім роком літопис Руський.
Був варяг один, двір його був, де є нині церква Святої Богородиці, і варяг той прийшов був із греків, і потай держався віри християнської, і був у нього син Іван, гарний з лиця і душею. І сказали послані до варяга: Упав жереб на сина твого, бо зволили боги його собі, тож учинимо жертву богам. І сказав варяг: не боги вони суть, а дерево. Сьогодні є, а завтра вже згнило, а Бог один є, той, що сотворив небо і землю, і людину, і зорі, і сонце, і місяць, і дав життя на землі. Не дам сина свого бісам. Вони, пішовши, повідали про те людям, а ті, взявши зброю, пішли на нього і рознесли двір довкола нього. Він же стояв на сінях із сином своїм, і вони сказали йому: дай сина свого, ми отдамо його богам. А він відповів: якщо вони боги є, то нехай одного між себе бога пошлють і візьмуть сина мого. І зняли вони крик, і підрубали сіни під ними, а тоді повбивали їх, і не знає ніхто, де їх положили, бо люди були тоді невігласами і поганами.
Немає сумнівів, що святі Іван та Федір збирали свої скарби за настановою Ісуса Христа виключно на небі. Але, напевно, були й інші варяги-збирачі, яких цікавили переважно земні коштовності. Тут і приєднується до нашої прощі преподобний Антоній Печерський. Ось що написано в Густинському літопису під тисяча тринадцятим роком. Прийшов у Київ преподобний отець наш Антоній і вселився в печеру Варязьку. Що ж то за печера? Існує дві версії стосовно цього. Згідно першої, літописне підземелля слугувало коморою для варязького гарнізону, що стояв у княжому селі Берестові, зовсім поруч із місцем, де свого часу постала Києво-Печерська лавра. Та цей загальнонародний переказ заперечують свідчення Печерського патерика. Преподобний Федір, що за повелінням ігумена жив у Варязькій печері, натрапив на велику поклажу золотих і срібних речей, як це названо у Печерському патерику. Та він одразу ж знову заховав скарб у землю, аби позбутися диявольської спокуси заради душевного спокою і спасіння. Бачив це і преподобний Василь. Однак про цю пригоду стало відомо сину київського князя Мстиславу Святополковичу. На допиті преподобний Федір розповів, що скарб складався переважно із богослужбового посуду латинського, тобто варязького зразка. Сучасні дослідники припускають, що коштовна церковна утвар була схована в печері варягами-християнами під час гонінь на них ревного язичника князя Святослава Ігоровича у дев'ятсот сімдесят першому році. Обидва монахи відмовилися віддати княжому синові скарб, були піддані тортурам і ранам, через що й померли. Втім, і їхній мучитель невдовзі був скараний на смерть рукою Божою.
Варязькі скарби шукали і потім. Народна уява завжди зодягала ті провалля в шати таємничих і неймовірних оповідей. Ще й сьогодні, коли-неколи можна почути твердження, що Києво-Печерську лавру підземні ходи з'єднують аж із Троїцько-Іллінським монастирем у Чернігові. Фантазерам додають снаги відкриття для вільного відвідування Звіринецьких печер біля Видубицького монастиря та Феодосівського скита біля села Ходосівка під Києвом, а також віднайдення підземель на території Михайлівського Золотоверху. Час і нам завітати до Варязької печери. Зараз таку назву має цілий комплекс підземних споруд, сполучених із дальніми печерами Києво-Печерської лаври. Та ми підемо до них верхом, пробираємося крізь хащі Дніпровими схилами і нарешті натрапляємо на портальчик із жовтої цегли. Знайти його дійсно непросто. Не так давно Варязькі печери ретельно дослідили археологи Києво-Печерського державного історико-культурного заповідника. Заходимо разом із ними до підземелля. Прочани з свічками сюди не пускають, але відчуття святості місця колосальне. І не дарма. Науковці знайшли тут дивовижні речі. По-перше, ці печери справді істотно відрізняються від суто монастирських підземних споруд. Дев'ять коридорів, що найпізніше першої половини одинадцятого століття, дві келії одинадцятого та п'ятнадцятого віків, а також поховання, бічні ніші, так звані локолі, здається, небагато. Зате археологи з'ясували, що варязькі печери були цілком автономними від дальніх печер лаври, тобто вони, як і літописні, мали вхід з боку Дніпрових круч. По-друге, в одній келії знайдено унікальне зображення Хреста Голгофи, вироблене прямо в стіні. Дуже ймовірно, що той хрест вирізблений на стіні рукою самого преподобного Антонія Печерського, а келія, де знайдено святиню, належала теж йому. І чи не цей хрест є найціннішим скарбом варязьких печер? Преподобний Антоній не лишився тут надовго, а рушив далі виконувати благословення, отримане на святій горі Афон, просвічувати і розбудовувати молитвою руську землю. А от варяги вже наприкінці того ж одинадцятого століття практично розчинилися серед русичів, залишивши про себе пам'ять хіба в кількох десятках скандинавських слів і власних назв, а також у тій дорогоцінній поклажі, яка й досі, можливо, перебуває у Варязькій печері. А їх далекі нащадки, сучасні Ольги, Ігорі та Олеги, знову і знову вирішують споконвічну проблему місця збереження своїх скарбів. Бо сказано Господом: де скарб ваш, там і серце ваше.